Фотографувався в формі Збройних сил, скидав фотографії, казав, що я служу. Він просив допомогу.
Ну і я, звісно, думаю, господи, ну справді мій родич зараз там десь на передовій, немає нічого, він жива мішень, ну це страшно.
Вдягав форму військового, вдавав із себе бійця Збройних сил України. Днями поліція Київщини викрила шахрая, який тривалий час збирав гроші начебто на потреби військових, а насправді витрачав їх на власний розсуд.
Себе почуває, гуляє там на широку ногу, в нього все клас. Яка там служба в ЗСУ?
До нас звернулася потерпіла і повідомила про те, що її далекий родич начебто знаходився на передовій і тривалий час збирав кошти з усієї її родини, буцімто на потреби з амуніції та спецтехніки.
Він каже, мені треба каску, мені треба берці.
І спорядження до цього сюди на свої, да?
От. Да. І я кажу, давай я тобі перешлю.
Я зрозумів.
Ну перешліть, тетя Оля, перешліть мені. Я йому переслала, він мені сказав спасибо.
На той момент я вже знала, що моя мама йому скидала гроші, тому що вона просила, вона не вміє сама перекидати. Я говорю: Женя, ну а в тебе є там амуніція? Як що? Ні, нічого немає, бо я їхав на ротацію, в нього типу було поранення, він поїхав на ротацію, все залишилося там, і каска, і берці, і форма, все типу там залишилося, чи є воно там зараз, не знає. І от зараз, ніби це в цей момент, от на днях, він вже повертається на передову знову. Я говорю, ну давай тоді я теж, ну, якби свій вклад зроблю, свій внесок, скидай мені свою картку, я тобі також, ну, задоначу.
Так, востаннє він сказав про те, що потребує тепловізорів для своєї бригади, і вона за кілька днів зібрала кошти, хоча жодних підтверджень даної покупки вона не отримала.
Я говорю, а на вас не розподіляють такі штуки, ну, на передову, це ж якби нормально. Ну, нам поки привезуть, нас обстріляли вчора, ми втратили 4 тепловізори, згоріло, половина нашої амуніції, і нам от кожної ночі ходити в наряд, ми живі мішені, і нам треба, щоб зараз хоча б один у нас був на всіх. Говорю, давай я напишу в наш робочий чат, і я знаю, що люди там ну, донатять дуже багато. Я просто розуміла, що за день-два ми на тепловізор зберемо. Пиши, які тобі суми кидають, бо я ж то не знаю, ну тобто це ж я вказала його картку. Да, добре, і він мені півдня реально писав там 2 тисячі, 3 тисячі, 4 тисячі, Боже, ріднесенькі наші, дякуємо вам, у нас тут хлопці всі плачуть, та з такою підтримкою нам ніяке НАТО не потрібне. Люблю тебе, моя ріднесенька, ти навіть не уявляєш, яка це підтримка для нас, як це круто.
Більше того, шахрай повідомив їй про те, що знаходився під ворожими обстрілами, потрапив у госпіталь і потребує додаткових коштів. Жінка зібрала ще 8 тисяч гривень і перерахувала йому на картку. Коли ж попросила пред'явити хоча б якісь документи, зловмисник просто зник зі зв'язку.